Миротворення в Україні – проект для жінок та про жінок презентували у Івано-Франківську. Це п'ятий форум програми. Семінари пройшли уже у Києві, Чернігові, Кіровограді, Вінниці, Маріуполі та Святогорську. А загалом такі зустрічі заплановані у вісімнадцяти областях України. Мета форуму – об'єднати жінок із різних куточків нашої країни. Адже вже з перших днів роботи семінарів стало зрозуміло, що вони завжди були єдиними, каже співорганізатор заходу Лариса Гриджук.
Україна тримається чи світ на трьох слонах, то в Україні два слони добрих – це жінки. Бо це і волонтерський рух, це і мама, це сестра, це дружина. Ну, дуже багато на жінці зараз стало. Вони, жінки, несуть тяжкий, нелегкий хрест.
На Прикарпаття завітали чотири делегації – це представники жіночих організацій з Чернігівщини, Дніпропетровщини, Луганщини та Запоріжжя. Проект фінансує посольство Великої Британії в Україні.
Ми бачимо, що люди миротворять, а, а війна тоді закінчиться, коли це буде вигідно владі.
Голова Координаційної волонтерської ради Коломийщини Оксана Вандич вважає, такі зустрічі перш за все спілкування та обмін думками жінок із різних регіонів, із різними політичними та світоглядними переконаннями. До слова, Прикарпаття – це регіон, в якому немає спілки жінок.
Це дуже перспективно і дуже потрібно для нас.
Створення такої організації стало б добрим завершенням форуму, вважають делегати.
Там різні просто люди, письменники, журналісти і так далі. Тому що Спілка жінок України – це таке об'єднання жінок, яке має дуже великі перспективи і багато напрямків роботи. Воно потрібно, тому що жінка – це берегиня роду. І, як кажуть, що хоче жінка, то хоче Бог.
Ірина Березинець представляє громадське об'єднання «Сяйво Сіверщини», що працює у Чернігові. Зараз організація опікується дітьми, що втратили батьків у зоні АТО. До прикладу, нещодавно спільними зусиллями із владою Чернігова організували поїздку у Латвію. У групах, які формувала міська рада, було багато різних дітей, але влада чомусь забула, що мають їхати діти загиблих воїнів.
Я бачила, як жінки фальсифікували, скуповували і робили те, донести цю думку, що саме від нас, від кожної з нас формується оця Оцю мисль про цю довіру, яку ми формуємо сьогодні як патріотичні українці, я хочу донести до жінок інших з усієї України, тому що тут зібралися жінки не тільки волонтери, а й жінки, які сьогодні в обласних державних адміністраціях, які сьогодні активні, які сьогодні впливові і які сьогодні хочуть миру в Україні, роблять для цього все.
Натомість за кордоном побували зовсім інші. Це обурює волонтерку. З такими фактами жінка готова боротись, об'єднавшись з однодумцями. Жінки переконані, консолідація сил, налагодження діалогу та контактів між регіонами потрібне не тільки їм, але й усій Україні. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.